Стопи.
Медичні костюми, пристосування для апаратів ШВЛ, бандажі для фіксації суглобів, охолоджувальний апарат і медична дрель для операцій на кістках. Усе це залишиться у відділенні травматології. Хірургічна дрель має з 10 насадок для проведення спиць і гвинтів.
Коли треба пацієнту ввести спицю, а по ній ввести точно скерований гвинт канюльований, то ми не повинні діставати спицю. Ми спицю рентгеном, під рентген-контролем дивимося, чи вона правильно пройшла. Далі по спиці канюльований гвинт проводимо, і спиця має змогу лишатися і бути екстрагована з кістки після того, як правильно заведений гвинт. Без цього обладнання ми не можемо виконувати операції на тому рівні, на якому можемо, на якому хочемо. А інструмент такого типу коштує від тисяч євро і далі.
Оскільки її не можна стерилізувати, то у комплекті є кілька чохлів, які надягають на пристрій перед операціями.
Акумулятори досить потужні, ми не користуємося ними.
Ці чохли підлягають стерилізації, тому хірургічне поле перебуває у стерильних умовах. Насадки після втручання теж можна обробити в автоклавах.
Нею ми одночасно можемо робити підряд там 5 короткотривалих операцій. Ми собі маємо стерильний пакет. Цей стерильний перехідник, наскільки я зрозумів, можна обробляти в знезаражуючий.
Канада – одна з країн, яка всіляко підтримує українців у війні. Окрема громада міста Ленгфорд не залишилася осторонь. Представники захотіли побачити справжню ситуацію в медичних закладах, поспілкуватися з пацієнтами і персоналом, тому приїхали, щоб передати допомогу з рук у руки.
I have been involved in humanitarian projects all my life, all around the world. And what is important and critical is to make sure that you do not make assumptions for the particular project.
Я працював з гуманітарними місіями по всьому світу дуже багато, і одне з важливого, що я зрозумів, не робити жодних висновків, що потрібно самому або з новин.
So in other words, we wouldn't do anything without confirming with our hosts what exactly they were looking for.
Для цього потрібно обов'язково консультуватися на місці і дізнаватися про реальні потреби. Саме тому ми вже тут, в Україні, вдруге.
So in the case of Ukraine Medicine in Action, they sent us a list of what they were looking for.
Ми змогли краще дізнатися про потреби лікарні. І після повернення в Канаду ми плануємо продовжити збір коштів.
The Olequa Fire Department sent us a list of what they would like to.
Слава Україні!
Glory to Ukraine.
Співпраця громадської організації «Медицина в дії» з громадою цього округу триває з початку війни, розповідає її керівниця Наталія Круцько.
То знімемо, тут, в принципі, вже я.
Познайомили їх українські емігранти, які раніше створили там організацію Ukraine Medical Support, тобто Медичне забезпечення України.
Все починалося просто з валіз, які передавалися на Польщу. Це були наші друзі, близькі мені люди. А потім це все переросло в більш масштабні Більш масштабну допомогу, яка вже йшла контейнерами, літаками, морем. Вони бачать, як ми боремося за нашу свободу, незалежність, за наші кордони, як гинуть наші найкращі люди. І це не залишає байдужим, тому вони хочуть нам допомагати. Ми постійно радимося, що нам потрібно, і вони шукають усі можливості, щоб надати саме те і саме в те місце, що потрібно.
Директор Волинської обласної клінічної лікарні Олександр Дудар подякував представникам канадської благодійної місії за надану допомогу, адже останнім часом кількість травматологічних операцій зросла в рази, збільшено кількість ліжок для таких хворих.
Велике навантаження має відділення ортопедії і травматології, оскільки найбільша кількість пацієнтів – це є пацієнти з травмами. Крім цього, створених додатково ще два відділення: спеціальне відділення пластичної хірургії, хірургії кисті, окремо від ортопедичного відділення, і окремо відділення, яке займається лише суглобами. І загальна кількість ліжок травматологічного профілю в закладі сягає 90. І потужностей лікарні, яка ніколи не працювала в такому ритмі, звісно, не вистачає. Маючи обмежені ресурси, відповідно, завжди раді таким от речам.
Канадські благодійники кажуть, що будуть підтримувати лікарні й надалі, попросили підготувати список потреб і готові відгукуватися на прохання навіть після закінчення війни.
Ми співпрацюють з Наталією з громадської організації «Медицина в дії». І саме Наталія.